Після таких клієнтів треба коньяк пити. Але у вашому кахве нічого міцнішого за каву немає. І не треба на мене так дивитися. Я пам'ятаю твоє ставлення до алкоголю, я просто сказав, я ж не п'ю. Майже.
Доброго дня! В мене мало часу, тож відразу давайте до справи.
Добре, а ви хто?
Дивно, ви мене не впізнали? Я Фаїна.
Ага.
Мене в цьому місті знають всі. А, ну ви ж тут недавно. Сподіваюсь, хоча б чули про місцеву знаменитість Жоржа Жоржа. Ви маєте з ним виступати на ювілеї коледжу.
Я чув, пам'ятаю, знаю. А ви йому хто?
Імпресарійка, продюсерка, менеджерка, концертна директорка.
Я зрозумів. Ну і що ви хотіли?
Ви мене вибачте, колего, що я так залетіла.
Угу.
Справа в мене серйозна, а часу мало.
Угу.
Готую грандіозний тур Жоржа по нашому району. Щебетівка, Миронівка, ПГТ Заграва. Це буде бомба.
Радий за вас.
О, можна я пригощусь? Не встигла поснідати сьогодні.
Ай-яй-яй.
Жорж може спати по півдня, а мені треба справу робити. Перед вами ще встигла заїхати на СТО. Забрала гонорар за корпоратив.
Так, давайте до гонорару, тобто до справи.
А, ну да. Я розумію, що з цим відразу треба йти до адвоката. Але я подумала, ви юрист. До того ж музикант. Ми з вами однієї крові. Ви мене зрозумієте і підтримаєте. Тому хочу проконсультуватися з цього приводу саме з вами.
Ну, тоді давайте до справи. Консультуємось. Слухаю вас.
Ми з Жоржем плануємо подати позов на Бітлз.
За те, що вони використовують мелодії наших пісень.
На кого подати?
На Бітлз. Група така англійська, знаєте?
Я знаю. А навіщо подавати?
Як навіщо? Ви точно музикант? Це ж хайп. Ну уявіть, який буде розголос. Жорж Жорж подає позов на Бітлз. Це ж круто!
Це тупо. Бітли розпалися? Та коли вашого Жоржа ще й у планах не було.
Жоржу 25.
Прекрасно, а бітли розпалися у 70-му. Ви не хайп отримаєте, а знущання й хейт.
Вважаєте? Ні. Хейту нам не треба. Ми ще після провалу на конкурсі «Твої голоси Смердянщина» не оговтались. Ну, добре, давайте не на Бітлз, давайте на Скорпіонс. Або Елтона Джона.
Так у Жоржа Жоржа хто пісні крав?
Звісно, що ніхто. Це навіть навпаки, ми там трохи того. Але позов подавати треба. Ну, зрозумійте, в нашому місті ми, звичайно, зірки. Але треба рухатися далі, завойовувати нові ринки, штурмувати столицю, гонорари підіймати. $100 за виступ. Це ж дуже мало.
Та я вас так розумію.
Ну от, а такий хайп, навіть скандал, нам у цьому дуже допоможе. Про нас почнуть говорити, писати, запрошувати і врешті-решт платити нормальні гроші.
Фаїна, я вас так розумію. Ви знаєте, от дуже класна ідея. Навіть вона може спрацювати. А скажіть, а яка ваша аудиторія?
В сенсі, люди?
Ну, прекрасно. А хто це люди? Це чоловіки, жінки, може молоді, може старі.
А, ви про це? Ну, переважно нас слухають дівчата до 18 років. Жорж в мене такий красивий, його обожнюють.
Та я вже люблю вашого Жоржа сам. Знаєте, краще не згадувати про Бітлз і про Джона, бо ваші дівчата не знають, хто це. Вони їх не слухають. Навіть не чули про них нічого. Краще знайдіть того, хто зараз у тренді. І от на нього подайте позов.
Когось сучасного. По типу Тараса Чубрія.
А хто це? Ну добре, просто загугліть, хто зараз найпопулярніший у світі.
Дякую, колего, за консультацію і за пораду. Піду до Жоржа. Він в мене дитина сучасна, вміє гуглом користуватися. Знайдемо жертву разом.
Я їй вже не заздрю.